Привіт усім, хто дивиться моє відео. Дякую, що ви на нього дивитесь. Ось вийшла трішки на город. О, тут у нас летить, лелека летить. Трішки що-небудь для вас відзняти. Кожного дня падають дощі, чомусь погода бажає бажати кращу, можна так сказати. Ось тут у мене ось така буда. І ось тут у мене є часник пов'язаний. Він тут сушиться, можна сказати, а потім вже заберу там, де він має бути. Ось такий того року часник у мене вродив, бачите? Ось такий пов'язала їх ось тут. Непогано мати на дворі ось таку буду і що-небудь складати. Крім цього часнику, у мене ще є ось і цибуля ось тут лежить. Цибуля того року непогано вродила. Бачите, ось така величезна. Ну і менша, і більша є. Різна є цибуля. Бачите, тут і фасоля в мене можна тримати. Це все на городі. Звичайно, коли треба, то я забираю вже на подвір'я, а поки що нехай вона тут сушиться. Дощі падають, ледве зібрали ту цибулю. Вона вже тут досушується. Ось такі то справи. Трішки вийшли. Погода у нас хмурна. Немає ні сонечка, нема чомусь. То вже досить довший час, десь тиждень. Ось капуста у мене прекрасно росте. Для капусти ось така погода, о, це благодать. Ось така погода. Вона любить вологість. І вона прекрасно росте. Головки того року нема чого казати. Ну, того року не було такої страшної посухи, тому капуста для капусти це добре і непогано. Ось так. Дорогі мої глядачі, всі, хто дивиться моє відео, я стараюся для вас, тому прошу, щоб ви підписувались на мій канал. Я хочу і буду старатися для вас знімати.
Це хороше для того, щоб ви знали, як живуть інші люди. От, наприклад, у мене ось такі бурячки. От для буряків така погода теж прекрасна. Вони зараз набирають вагу, стають більшими, тому що дощі сприяють цьому. Якби була посуха, сонце, тоді б вони вже не були не такі. Але не для всіх таке підходить, наприклад, для картоплі. Картопля, вона може навіть і загнити, якщо так падають ось такі дощі. Такі часті дощі. Тут у мене ще біля буряків рід капусти є і рід ось таких червоних буряків. А біля буряків також рід є і моркви. Ну і тут далі також є буряки. Ось так у мене <clears throat> все посаджено. З того боку вже є кабачки. Кабачки того року непогано вродили. Дуже є багато. Ось тут у мене є сад. Це калина. О, калини того року буде достатньо. Ось такі грона, бачите? Вже червоніють. Червоніють. І коли прийде осінь, після перших заморозків можна її зривати і можна робити з неї сік. Та й вона практично, я її навіть взимку. Ось, лелека полетів. Тут і лелеки в мене другий полетів, бачите? І лелеки літають, скоро вони збиратимуться відлітати в теплі краї. А вони літають навколо. Це, певно, молоді, вони вчаться літати, бачите? Вони вчаться літати. То, напевно, молоді, скоріше всього. Ось він летить, бачите? Лелека. Вони у нас тут є, мають гніздо, і вони тут літають. Ага, до речі, про калину. Вона у мене, ця калина, коли взимку, то вона, я зриваю ось так гронами і заливаю гарячою водою, тоді роздушую ці плоди. Ну і виходить смачний чай. Смачний чай від застуди, від всіляких хворіб. Вона допомагає також і від підвищеного тиску, вона знижує тиск. Тому калину треба взимку вживати, особливо коли є різні хвороби, які тут зараз. Тому рослина корисна. Ось такі справи у мене. Ну, все, буду завершувати це відео. Дякую, що ви дивитесь мій канал.
Буду старатися знімати для вас все як найкраще. Ну, це все. Дякую вам за те, що ви дивилися. Хорошого вам дня. До побачення. Па-па.